Сидять. Два братики-кіндратики. Ей, котяки.
А знаєте, що вони ждуть? Всім привіт.
Хе-хе-хе, що ждете? Ага.
Що ждем, товариші?
Всім доброго вечора, мої хороші. О, щось мене тінь така.
Всім доброго вечора.
Сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Ну, як ви думаєте, що вони ждуть? І, і кого вони ждуть? Нас із Валерою. Бо Валер... почули, що в сумки Валера смаколики привіз.
<laughs> Ні, ну вони ж графік знають свій. А ждуть вони ось.
Ну, графік <laughs> опять.
Кузя, узнаєш?
Узнає. О, знає Кузьма. А Яшки не дає.
А Яшка, Яшки? Яшки ось.
<laughs>
Риженьке щось.
Риженький взяв, да?
Да.
Ага, да, риженький. Оце вони так дивляться. Отак, от, і оце коли насипеш їм, так уминають за три щоки і, і, і глазки ото так дивляться.
Там, щоб пана, пана кота не дуже було. Це пана кота я взяв отакого.
Угу.
Ну, це, що воно, е, рагу з домашньою птицею та овочами. Не знаю, чи їстимуть.
Хей, ну, ну я е, вам чесно скажу, відкриваємо, воно таке пахуче, хоч бери собі на хліб <laughs> намазуй, на бутерброд.
Ну, це по десять гривень. А в доповнення я взяв, бо них от, от м'яву попробуємо тут.
А воно почув.
М'яву дев'ять п'ятдесят.
Ага, понятно. І ще щось взяв, набрав щось.
Ну, от такого ж.
Ну, понятно, хорошо.
Ра- риба, яловичина і курка.
Ну, зараз будете їсти.
Що ви будете їсти? Рибу, яловичину чи курку? Чи вам кролика подавай? Ну, це братам нашим меншим. Випивки взяв.
Да. Давай. Перегнала Валеріка на другий стілець, тому що...
Ну, не знаю, того, що я постійно не було, не було, не було.
Угу.
Ну, це попробуєш цей. дев'ять гривень.
Стільки?
дев'яносто дев'ять гривень.
А, понятно. Та дорого. Все дорого. Такі ціни, що капець капецький.
А, взяв Артек.
Завтра каша.
Крупа пшенична.
Завтра каша буде варитися.
Яра Артек. Вона коштує, ну, десь сімнадцять з копійками. сорок, по-моєму. Зараз гляну.
Ти громче балакай, бо не чуть.
Зараз гляну. Скільки вона. А, пі... обшибся. Що, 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 що? Це сіль. сімнадцять тридцять коштує. Трошки не вгадав. На десять копійок.
Понятно.
А щоб...
Що?
Так ти показуй стол.
Ну, що ж тут показувати? Я вже показала те, що ти виложив.
Сіль кам'яна мелена, бо в тебе не випросиш.
Чого там лежить сіль? І в банки стоїть, і в піалки стоїть.
Ну, то ж. А сіль сімнадцять тридцять. А що то є? п'ятнадцять сорок, говорю, сімнадцять тридцять. <coughs> Ще купив дві буханочки хліба. Балтійський, як завжди, дідові купив. О, дві буханочки. А коштує цей хлібчик скільки? двадцять вісім шістдесят повинен коштувати. Да, двадцять вісім шістдесят. Оце я з роботи біг і докупив. А ще основне, зараз принесу.
Ну, давай. Кульочки, кульочки.
Зараз кульочками. Ще ти ще знімаєш мене.
А що?
Щоб не спортилося, трошки підморозився. Фаршик на котлетки.
По чом, кажи?
А фаршик на котлетки двісті гривень коштує.
Так.
А це кусочок м'яска на борщик. Бо ти борщика захотіла?
Я да захотіла борщика. Каже Валера, що брать, ребрышка чи м'яско? Кажу, звісно, м'яско. Нащо мені ті ребрышка, нащо мені ті кості?
Да, я люблю навар, щоб було.
А я люблю, щоб м'ясо там плавало, а не навар.
Ну, короче, лопатка без кості.
Почом?
двісті двадцять гривень кілограм.
Понятно.
Ну і зайшов, звісно ж, купив іще о, ший.
А, це красавцям оцим.
Да.
Вони чекають оце ось, а не шию ось.
Ну, це цими, а ну, це ж на закуску їм.
Щас буде, щас підемо, ось буду рубати, давати їм шиї, вони будуть хвостами милять.
Ну, тут,
Бо, а якщо не поїдять шиї, значить оцього не получать.
ну, це ший, шиї по, скільки коштує кілограм. Не помню. Нас тут, короче, тут на сто п'ять гривень.
Насіки?
На сто п'ять гривень.
М.
Так, ну оце я купив. Ну, прийшов з роботи, тут приходить Оля з концерту, каже, щось я хочу творожку. Ну і сходили ми по творожок.
Та їхали, підвозили мене додому. Та так роз, е, розказували, так смачно про творог розказували. Я сидю ззаду <laughs> в машині. І так мені того творога захотілося. О, дуже-дуже. Прийшла, кажу Валері, Пошли творожку купимо, так я хочу творожку. А воно, оказується, і те треба, і того хочеться. Оце так ходить у магазин.
Ну, це з тобою так піди.
А з тобою?
Ну, я хліб білий ось ми купили. Олі. Олі. І Вале...
Оце хліб потрібний?
Валера і...
Потрібний.
Да, отодвигаємо котячий корм.
Да.
двадцять одна тридцять коштує буханочка хліба така.
А цей двадцять вісім, да? Потому ж, а того, що там насіння, ото він такий і дорогий получив.
двадцять вісім шістдесят.
Та й цей не дешевий получився.
Так, далі купили, а де ж твій грейпфрути ото захотілося їй.
Та який, а хіба це грейпфрукти? Я апельсини брала.
Конечно. Ну, подивися.
Ей, йоли-пали. Ну, оце грейпфрукт.
Да. Читати же ж надо, що ти береш.
Капець. Я ж апельсини брала.
Та ну які ж це апельсини? Хі-хі.
А які ж це, Валерік, грейпфрукти? Вони й близько не похожі на грейпфрукти.
Обыкновенный, обыкновенный грейпфрут.
Капець.
Ну, будеш.
Та чого ти мені хоч би там сказав, бо я б його назад положила.
Так откуда я, я ж не бачив, що ти брала. Я в другому місці конфети набирав. Читай, тепер коштує.
Так, що воно тут? вісімдесят дев'ять шістдесят кілограм, а тут на п'ятдесят п'ять нуль один. шістсот
Що ж?
чотирнадцять грам.
Угу.
Оце скупилася.
<laughs> Люди, я вам даю совет.
Купила собі апельсини.
Ходіть у школу, вчіться хоча б азбуку і вчіться читати.
Яку азбуку, якщо там в одному лотку ти бачив, що і, ма- і мандарини, і апельсини, і ще щось лежало. Я вибирала апельсини.
Ну, хорошо, хоть не картошку взяла.
Та добре, вже її там і не було.
Я, а я ось, що, я, я брав оті конфетки, то я їх і взяв.
<clears throat> Ну, розказуй, що там за свої.
Ну, триста, во- триста грам. Це, як ми кажемо, наркотичні, від них не відстанеш. На, е, коштує кілограм двісті п'ятнадцять гривень на шістдесят шість п'ятдесят дві копійки.
М. Ну, так.
Та ти грипуй, та що ти розстраєшся, ти ж їх теж любиш.
Так я грейпфрукти завжди беру такі здорові, щоб там було що їсти, а тут, ну, по... все, взяли, так і буде.
А це е, ще, ще, а де ж воно, це саме масло, десерт, цукор, ванільний пакет, а де ж ця штука? А, пиріг на тридцять два п'ятдесят взяла Оля такого пирога. На тридцять, тридцять два п'ятдесят.
Со сливами.
От, до молочка.
До молочка.
Так.
Десерт на двадцять п'ять гривень. Такий десертик.
О, оце мені напишуть, не можеш сама зробити. Можу, але не хочу. Мені багато не треба, Валера таке не дуже.
Ні, ну я часом їм, но сьогодні не хочеться.
Понятно. А мені по- по- з'їсти на один зуб хватить з головою.
Так, ну і захотілося Олі.
Отак.
Зараз попробуємо. Скумбрії. А ну що ти його перевернула?
Бо воно красиво там.
Так зараз упаде туди цей желе розтане на сонці.
Нічого воно не впаде нікуди. Не розтане.
п'ятдесят дев'ять п'ятдесят скумбрія.
О.
Так, цукор купили ванільний. Одна штука три дев'яносто, да?
Там, як, то всі, мабуть, три дев'яносто.
Так.
А що це за цукор, що три дев'яносто?
А по чому ти хотіла?
Це ж ванільний цукор. Це ж не ванілька.
Ні.
А що це?
Не знаю, що ти брала.
Ванільний цукор.
Цукор «Мрія», ванільний, десять грам, одна штука. три дев'яносто.
Ти що?
Я що?
Капець, що це за ціна така?
Та...
Там вроді було два, два рублі, два гривні на е, ценнику.
А, це, це за, за все три дев'яносто, мабуть.
За оці п'ять штук?
Да. Ні, не три дев'яносто. Не, не пойму, як тут. А, п'ять штук на два гривня, правильно. Це... Да. По два, да, да. Да, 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 да. Ти права, то я не...
А то ще буде одна. То накупила грейпфруктів.
Ні, по два гривні. По два, по два гривна. Ну і масло. Отаке.
А те масло таке, ви представляєте, скільки стоїть?
дев'яносто дев'ять десять.
дев'яносто дев'ять гривень. А де ж тоді за чим ми ходили?
Ну на, ось.
Ага.
Оце за чим ми пішли.
Оце ми пішли ось у. Куди його положити. Отак. За білоцерківським е, цим творогом. За цим ходили ось тут.
А цукерки, а де ти десь винний щось?
А?
Хліб білий, за скільки він коштує скумбрія, щось не знайду. А, масло фермер дев'яносто дев'ять. А ж- сир? Десерт, цукор, пакет, пиріг.
Не, не знаю.
А, сімдесят один сімдесят.
Йолки-моталки. Оце ціни.
Ну ти ж, ти ж як брала, ти ж ти, ти времена може.
А там не було на нього ціни. Я взяла та й пішла, бо, бо мені хочеться.
Ценники желательно читати, вони вряд то там.
А я як з тобою, то що мені їх читати?
На ти ж, ти ж зі зі мною була.
Ну, була ж з тобою, як з тобою, я ті ценники не читаю.
Ой, Боже.
Я собі пішла, взяла всю, корзину положила, Валера все знає. <laughs> Отак.
Ну все.
Ну, це так скупилися. Все. Дякуємо вам, що були з нами. Дякую тобі, Валера, що поміг зняти розпаковку.
Показуй не мене.
Всім миру, добра, спокою, бережіть себе.
Стол показуй, не показуй мене.
А і тебе треба показувати, як без тебе.
Ось я, а я мухи ганяю тут.
Ну, ганяй мухи. Добре, що хоч не оси, як на тому столі там оси, капець.
Де? Все, закриваю.
Не цей м'яско люблять і все остальне. Все, мої хороші. Пока.
Пока-пока.
Пока-пока.